Такою сімейною темою ми продовжуємо наш етер, тому що посадити дерево на честь народження дитини тепер це може стати новою доброю традицією для львівських родин. Комісія екології, природокористування та енергозбереження Львівської міської ради запропонувала ініціативу, за якою кожна сім'я, у якій народилася дитина, зможе посадити дерево у Львові. Ідея поєднує екологічну свідомість із сімейними цінностями. Більше будемо говорити із нашими гостями. У нашій студії Галина Марія Чижишин, депутатка Львівської міської ради, ініціаторка якраз безпосередньо цієї акції. Вітаю, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
З нами на зв'язку Галина Микітчак, керівниця управління екології та природних ресурсів, яке працює якраз над реалізацією цієї програми. Пані Галино, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Пані Марія, розпочнемо із вас, тому що це ваша ідея. Як вона у вас виникла, дарувати так дерево на честь народження дитини, що стало поштовхом у вас до створення цієї ініціативи?
Насправді ця ідея не є суто моя. Ця ініціатива вже існує в багатьох європейських країнах. Мої подруги мешкають в Нідерландах, і вони поділилися зі мною тим, що в їхньому місті є така ініціатива, що місто дарує саме дерево при народженні. І вони запропонували мені: давай зробимо це у Львові, а ти ж депутат, і, напевно, ж комісія екології, тобі якось це має бути логічно, якби ти це зробила. І тоді я кажу, давайте. І я взяла такий собі трохи термін переосмислити, як би в нас це могло працювати. І для мене була робоча назва цього проекту «Roots». По-англійськи це як корені. І я собі це символізувала, що це є стійкість і це є укорінитися. І для мене це був символ того, що львів'яни, які тут проживають і народжують цих дітей, вони ще додатково створюють місток між містом і своєю сім'єю. І це дерево завжди може залишитися тут, на цій землі, тим самим показувати стійкість. І діти, які навіть, чи вони будуть проживати далі в Україні, чи ні, вони будуть мати цей символ, що вони тут народжені, і це дерево ростиме, і вони, напевно, будуть приїжджати, доглядати, дивитися на це дерево. Це теж один такий змісточок. І другий моя такий символізм, що дерево і корінь – це є життя, це є продовження життя, мрія. І мені здається, що в час війни, коли ми бачимо дуже багато військових, які гинуть, яких ми ховаємо на Марсовому полі, що оці алеї з новими деревами, це буде символізувати надію про те, що все рівно наші львів'яни залишаються тут, вони бачать своє майбутнє, ці дерева будуть рости, і це буде десь такий противага того, що життя є, життя триває, і ми маємо радіти ньому. Тому десь ось такий, і тому я звернулася до управління екології, кажу, давайте зробимо теж таку акцію, вона буде символізувати щось більше, ніж просто так, подарувати дерево при народженні дитини, вона буде такі надією для нас усіх. І управління екології нам допомогло, і ми вже цю акцію будемо стартувати Стартувати по схемі, ми спробуємо цього року стартувати по схемі як «Подаруй дерево місту».
Угу.
І ми подивимося, як вона буде працювати, чи будуть багато заявок, бо «Подаруй дерево місту» вона достатньо популярна, є багато львів'ян, компаній купують собі дерева на якийсь день компанії, чи якийсь в них там тімбілдинг, так? А ми подивимося, як буде ця акція працювати саме по схемі «Подаруй дерево місту». Якщо вона буде окей і багато львів'ян зголосяться, то ми її залишимо. Якщо будуть якісь нюанси, то ми обов'язково допрацюємо і зробимо її зручнішою для нас.
Ну, от давайте тепер ми будемо і популяризувати цю ідею. Пані Галино, питання у мене до вас. Як це все має виглядати, як реалізація цього проєкту має виглядати, де саме будуть висаджуватися дані дерева? Чи це будуть якісь місця у парках, чи це, може, сімейні алеї ви хочете створити? Розкажіть, будь ласка.
Так, дякую. Власне, акція стартувала, на заявку вже можна заповнити, на нашій сторінці у Facebook є посилання. Станом на сьогодні ми вже маємо понад 30 заявок. Це пропозиція локації для висадки дерев як біля пологових будинків наших комунальних Львівської міської ради, так і у парках. Власне, хочемо, щоб більше діток народжувалося, щоб вони залишалися в Україні. Власне, продовження попередньої теми, кожна така нагода посадити, подарувати дерево. Це стосується не тільки новонароджених дітей, можливо, до дня народження дитини посадити дерево, бо в рамках нашої попередньої акції «Подаруй місту дерево» багато дерев, власне, дарували до дня народження. Ми, власне, хочемо це виокремити в окрему таку акцію, бо ті, хто приймуть участь в акції, отримують відповідний сертифікат електронний чи в паперовому форматі, і це можна подарувати комусь на день народження, на свято.
Знаєте, такий креативний подарунок, ще одна така фішка.
Так.
Знаєте, я особисто, от як мама, маю запитання зараз до вас, тому що мені дуже відгукнулася акція, я б до неї однозначно долучилася, але як гарантувати, що це дерево, яке я, до прикладу, те, яке росте в мене на подвір'ї, я розумію, що я за ним буду доглядати, я нікому не дозволю його образно там зрубати. А як гарантувати, що тут дерево, яке посаджене на честь моєї дитини, воно за кілька років не буде зрубане?
Ми обираємо локації, які ми знаємо, що вони є захищені, і що там не буде ніяких там змін по благоустрою, щоб це дерево могло підпадати під видалення. Тобто ці локації однозначно є захищеними. Друге, що комунальні служби в межах території якої розташоване дерево, це парки чи пологові будинки доглядатимуть за цими деревами. Власне, ми в місті маємо хорошу практику. Якщо бувають випадки, а бувають незначна кількість дерев всихає, це є така є, це є декілька відсотків, це є звичним, що може дерево не прижитися, то розсадники ці дерева замінюють. Тобто ми дбаємо про цей процес і завжди на комунікації садівники міста і працівники управління, і працівники районних адміністрацій, парків стежать за станом дерев. І якщо ми бачимо якісь погіршення, то приймаємо відповідні міри для того, щоб дерево почувало себе добре. Якщо ви звернули увагу, в цьому році ми також багато використовували таких спеціальних мішків для поливу, щоб в літній період дерева себе почували краще і краще приживалися.
Ми зараз обов'язково повернемось до цієї розмови. Я лише хочу сказати, що щойно нам стало відомо про те, що у Львові відновили рух трамваїв, тому ви можете далі планувати свої подорожі. Львів уже не тримається у корках, корки, кажуть, потрошки вже почнуть розтягуватися. Тому вам щасливої подорожі, хто зараз нас дивиться і слухає. А у мене запитання до пані Марії. Як можна обирати, яке це дерево, і чи можна обирати, до прикладу, яке дерево людина хоче посадити на честь дитини? Чи все-таки на кожну локацію будуть відповідні дерева, у вас є якийсь перелік?
Так, звичайно, на кожну локацію буде певний перелік дерев, адже садівники обійшли ці локації і вони подивилися по тому, яке саме дерево може там найкраще прижитися. І там є, відповідно, перелік дерев, які ви можете посадити. Звичайно, якщо ви хочете щось додатково свого посадити, то я думаю, що з управлінням екології можна буде контактувати. Але, в принципі, всі ці речі, вони будуть описані в цьому реєстраційній формі, які ви будете заповнювати для цього сертифікату.
От для того, аби отримати сертифікат, це платна послуга. Скільки це буде коштувати, розкажіть, будь ласка.
Це теж буде залежати від того дерева. Це буде так само, як в акції «Посади дерево місту». У вас буде перелік дерев з різними господарствами. І ви можете обирати, де може бути дорожча, де може бути дешевша.
Ну, середня ціна для того.
Середня ціна десь 4-5 тисяч гривень за таке хороше дерево.
Це вже ж саджанець, міст, табличка.
Та, саджанець, місце і всі табличка, всі роботи, які місто буде робити.
Можна самостійно посадити або попросити місто.
Я думаю, що краще місто, це буде так, ми будемо збирати заявки разом з управлінням екології на рахунок того, скільки буде в цих заявок, і навесні, і восени будуть певні дні, коли ці дерева будуть висаджуватись, бо саме в цей період це найсприятливіший період.
Сприятливий.
Тому це, звичайно, буде садівники, будуть працівники, звичайно, родина буде присутня, але якісь брудні грубі роботи, звичайно, будуть виконувати наші служби.
І, пані Галино, у мене питання, яке, до речі, зазвичай дерева обирають наші львівські родини для того, чи в акції «Подаруй дерево місту», чи зараз з цих заявок, які вже вам почали надходити. І коли можна буде, я так розумію, що ці заявки, які вже надходять або будуть надходити, то вже весною будуть відбуватися і, відповідно, садження, так?
Ми можемо спланувати і восени висадку, і навесні зараз по цій акції. Зараз у нас завершується акція «Подаруй місту дерево», тобто ми завершили прийом заявок, зараз їх опрацьовуємо. Надійшло понад 270 заявок, і це на понад 300 дерев і майже 400 кущів, тобто багато роботи з планування і висадки. І обирають різноманітні дерева. Власне, ті дерева, які вже запропоновані на локації, підбір зроблений відповідно таким чином, щоб дерево відповідало цьому місцю, щоб воно було максимально стійким, максимально могло прижитися на цій ділянці. І цей підбір зроблений, власне, ефективно для того, щоб ці дерева виконували свою функцію не тільки естетичну, а також і кліматорегулюючу. І для нашого довкілля, щоб наші птахи могли гніздитися на цих деревах. Тобто тут багато дуже критеріїв для визначення саме того дерева, яке потрібно цій локації.
І, пані Марія, останнє запитання у мене до вас, тому що тут подаруй дерево родині, в якій народиться дитина, чи може та родина, яка, до прикладу, вже має дитину, так само користуватися цією акцією, і де саме подавати заявку, давайте ще раз наголосимо.
Я думаю, що, звичайно, що може родина, якщо хоче, бажає символізувати якийсь подарунок для дитини, звичайно, може подати заявку. Заявка буде в управлінні екології на Фейсбук-сторінці, посилання на цю заявку.
Я дуже дякую вам за класну ініціативу, дякую за те, що починаєте це реалізовувати, тому що насправді акція мені особисто відгукнулася.
Дякую вам.
Я бажаю, щоб чим побільше було наших дерев на честь малюків висаджено у Львові і як символ життя. Пані Марія, даруйте, Марія Чижишкін, депутатка Львівської міської ради, ініціаторка акції, та Галина Микітчак, керівниця управління екології та природних ресурсів, яка якраз працює над реалізацією цієї програми, були з нами в головному за день.